Такі кухонні. Це фатин тисяча триста, тут кусочок п'ять метрів, висота метр сімдесят два. Далі такі з двох половинок теж. Ось зверху бамбук, знизу таке жакардове мережево. шістсот дев'яносто гривень за три з половиною метра. Це батист тисяча двісті гривень. Ой, не батист, вибачайте, бамбук. Теж з двох, з двох половинок, два і дев'ять плюс два і дев'ять, висотою метр п'ятдесят три. Ціна тисяча двісті за всю гардину. Це фатин шістсот п'ятдесят гривень. Вона невеличкої ширини, два двадцять, можливо, комусь підійде. Шифон, напіворганза. Це Туреччина, і це Туреччина, це гар, гарного, гарної якості. І мрамор.